Привіт! Сьогодні ми з тобою зробимо огляд вертикальної штори та розглянемо п'ять основних пунктів, а саме: загальний огляд, місце експлуатації, типи конфігурації та ціновий сегмент на ринку України. І так, почнемо. Вертикальна штора зроблена на базі механізму вертикальних жалюзів, але з невеличкими змінами. Також має тканину, до якої механічним шляхом пресується дублерін, потім кріпляться плечики і це чіпляється на профіль. Ось саме так виглядає вертикальна штора три в одному. Але ви не звертайте увагу на довжину нашого виробу, це спеціальний виставковий зразок, який ми підготували для цього відео. Цей продукт є універсальним, тому його можна використовувати в квартирах, частних будинках, ресторанах, терасах та офісах. І так, наш третій пункт – це типи конфігурацій. Профіль для вертикальної штори від компанії Baccuma має три типи відкриття: зліва направо, справа наліво та сцена в різні боки, тобто Т один, Т два та Т три. Встановлення можливе на стелю або завдяки стіновим кронштейнам на стіну. Також ми ще маємо подовжувачі, що дає можливість зробити більший відступ від підвіконня, наприклад, чи батареї. Завдяки цьому вертикальна штора може бути встановлена саме так, як вам потрібно. Завдяки тому, що наші ламелі роздільні, ви їх можете знімати для прання, прасування чи заміни кольору. Ну, наприклад, змінився у вас там інтер'єр в кімнаті, вам не потрібно робити новий виріб, ви просто знімаєте кольори і вішаєте інші, які вам вже більш підходять. На момент виходу цього відео ми маємо сто сімдесят шість варіантів тканин, і я впевнена, що ви точно зможете підібрати той, який потрібен саме вам. А зараз останнє питання. Питання цінової політики. А скільки ж мені це буде коштувати? Якщо взяти середньостатистичну ціну штори, тюлі та карнизу, то купити вертикальні штори від компанії Baccuma на п'ятдесят відсотків вигідніше. І тим паче продукт нашої компанії має гарний дизайн, крутий функціонал та являється інноваційним продуктом в питанні штор. В наступній частині відео ми з вами розберемо питання установки та на що треба звернути увагу при виборі цього продукту. Щоб не пропустити наше відео, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та якщо вам сподобалося відео, натискайте лайк.